Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні ми поговоримо про процесорні магнітоли і про те, чи взагалі потрібні вони нам. Незважаючи на переконання людей, які нібито шарять і стверджують, що у процесорних магнітол більш якісніший, чистіший, точніший, шовковистіший, бархатистіший, фантастичніший звук, насправді якість звуку далеко залежить не від процесора і його наявності в магнітолі. Хоча, з іншої сторони, дійсно, у процесорних магнітол більш широка можливість налаштування звуку завдяки вбудованому процесору, який маркірується літерами DSP. Серед цих розширених налаштувань можна відмітити поканальне налаштування звуку, наявність можливості регулювання частотного діапазону, це еквалайзер, і у процесорних магнітол там він може бути від 13 аж до 31 полоси. Також сюди можна додати можливість налаштування гучності і звукової затримки для кожного каналу або динаміка, і, звісно, розширені налаштування кросовера. В той час, як непроцесорні магнітоли не мають таких широких можливостей по налаштуванню. У процесорних магнітол можна окремо коригувати кожен канал, гучність та частотний зріз для кожного динаміка, звукову затримку, відповідно налаштовувати еквалайзер тощо. В той час, як у непроцесорних магнітол, як я вже сказав, цих налаштувань набагато менше, і непроцесорні моделі підійдуть для менш вибагливих користувачів. Хоча, в принципі, навіть у непроцесорних магнітол також є своя певна градація по якості і вартості. Наприклад, бюджетні моделі мають якісь там базові налаштування, а більш дорогі моделі можуть мати також якийсь там простенький параметричний еквалайзер і також додаткові налаштування кросовера. Тому, купуючи магнітолу, бажано одразу визначитись з тим, яку ви аудіосистему плануєте будувати і які вам для цього потрібні налаштування. Можливо, в принципі, під ваші потреби буде достатньо якоїсь більш дешевої непроцесорної магнітоли, але вже з розширеним рядом налаштувань. Отже, ми з'ясували, що наявність процесора в магнітолі впливає на можливість більш гнучких налаштувань звуку, а не на якість самого звуку. Хоча ці поняття дуже часто стоять поряд і інколи навіть витікають одне із іншого. То що ж тоді дає нам ту саму якість звуку? Для того, щоб відповісти на це питання, потрібно розібратись спочатку з основним принципом роботи головного пристрою. Він, як не дивно, у нас перетворює цифровий сигнал, тобто цифровий файл там з флешки, CD-диску або Bluetooth, в аналоговий сигнал, Тобто в електричні коливання, які динаміки вже можуть відтворити як звук. Так ось, за перетворення цифрового сигналу в аналоговий в нас відповідає пристрій, який так і називається – цифроаналоговий перетворювач. І цей пристрій вбудовано в кожну автомобільну магнітолу. Для того, щоб обрати магнітолу з правильним ЦАПом і забезпечити себе якісним звуком, потрібно орієнтуватись на дві його характеристики або два його параметри. Перший параметр – це бітна глибина, тобто кількість біт, які використовуються для перетворення цифрового сигналу в аналоговий. Чим більше біт, тим точніше перетворення сигналу і тим менше його спотворень. Відповідно, ми отримаємо кращу якість звуку. Найпростіші магнітоли мають 16-бітний ЦАП, це мінімум, якого буде достатньо для того, щоб слухати, наприклад, MP3 файли. Далі йдуть 24-бітні магнітоли або 24-бітні ЦАПи. Відповідно, це вже такий середній сегмент або трішки вище середнього сегменту. Такі магнітоли вже можуть забезпечити нас дуже якісним звуком, забезпечити точність відтворення, і при цьому такі магнітоли вже дозволяють нам слухати аудіофайли типу FLAC. І нарешті топові автомагнітоли мають ЦАП на 32 біт. Вони зустрічаються дуже рідко, це якісь преміальні моделі і, в принципі, на більш-менш середніх динаміках, та ще й за умов, що навколо шумить дорога, ви навряд чи відчуєте різницю в звучанні 24 і 32-бітної магнітоли. Все ж таки 32-бітні магнітоли – це вже такий змагальний рівень, і я думаю, що звичайному користувачеві на такі магнітоли не варто звертати уваги. А ось 24-бітні магнітоли, якщо ми хочемо якісного звуку, заслуговують уваги. Другий параметр – це частота дискретизації. Вона позначається в характеристиках магнітоли в кілогерцах. І чим вища частота, тим точнішим буде відтворення сигналу. Сучасні магнітоли, які можуть працювати з різними аудіофайлами від MP3 до FLAC, можуть самостійно автоматично визначати частоту дискретизації від 44 кГц до 96 кГц, що буде необхідно саме для відтворення найякісніших файлів формату FLAC. Відповідно, якщо наша магнітола має меншу частоту дискретизації, тоді відтворення звуку в неї буде не таким точним і також нам будуть недоступні файли типу FLAC. Отже, якщо ми шукаємо магнітолу з якісним звуком, то в першу чергу звертаємо увагу саме на ЦАП. Нам потрібна модель з 24-бітним ЦАПом і частотою дискретизації 96 кГц. Таким чином ми отримуємо якісний вихідний сигнал, з яким далі можна працювати. І, наприклад, в подальшому наявність в такій магнітолі цифрового DSP-процесора дозволяє нам вже точно і гнучко налаштувати цей звук.
Донедавна, наприклад, магнітоли, які були оснащені DSP-процесорами, за замовчуванням мали 24-бітний ЦАП. І тому, купуючи процесорну магнітолу, ми автоматично в нагрузку отримували нормальний ЦАП і якісний звук. І тому інколи 24-бітні магнітоли також називали процесорними. На сьогоднішній день на ринку можна зустріти китайські магнітоли з DSP-процесорами, але з менш якісними ЦАПами. І, відповідно, така магнітола нам забезпечує аудіосигнал, можливо, не такої якості, як хотілося би, але при цьому ми маємо широкий ряд налаштувань. І нам може здаватись, що якщо в нас вже в магнітолі вбудований процесор і ми маємо просто купу різних налаштувань, це автоматично означає, що в нас суперякісний звук. Але насправді кількість налаштувань і якість сигналу, який ми налаштовуємо, це зовсім різні поняття. І тому на сьогоднішній день наявність процесору не може дорівнювати якості звуку. Ці поняття можуть існувати окремо. І купуючи якісь там китайські магнітоли, це можуть бути штатні магнітоли, дводінові, однодінові, з вбудованим DSP-процесором, ми не завжди можемо бути впевнені в тому, що отримуємо якісний звук. Ми отримуємо купу різних налаштувань, але при цьому якість звуку інколи стоїть під знаком запитання. А інколи трапляється так, що ось тих всіх налаштувань якраз вистачає для того, щоб якимось чином довести до ладу неякісний сигнал і отримати більш-менш нормальний звук, який ми одразу отримали, якщо взяли магнітолу з нормальним ЦАПом. Тому сьогодні між процесорною головою і якісним звуком не завжди можна поставити знак дорівнює. В принципі, це два трішки різних параметри, і добре, якщо вони поєднуються в одному пристрої. Якщо ні, то потрібно зважити всі за і проти, і в гонитві за якісним звуком все ж таки краще звертати увагу не тільки на наявність процесора, а також і на інші характеристики головного пристрою. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!